Доброго дня. Ну що, сьогодні екстремальна така зйомка, трохи дощ, але так спішу вам показати цікаву машинку. І, до речі, у кого є на кожен день задачі по логістиці, привезти, увезти товар, людей, матеріали, що завгодно. І ви ще не втомились годувати своїх дизельних коней, або не втомились годувати доставщиків, то вам це відео протипоказано. Гортайте його далі, тому що вам буде нецікаво. Кому це цікаво, я показую машинку Maxus Deliver. Ой, вибачайте, Maxus EV80 на 57 кВт батарейку, 200 км запас ходу. Це пасажирський варіант. Величезний кузов розмірами спринтера. От я повністю стою тут. Я не баскетболіст, але я повністю тут стою.
No signal.
І ось отак це виглядає. Спереду йде два сидіння. Задня камера, парктроніки, підігріви сидінь. Все дуже-дуже-дуже якісно зроблено. З двох сторін іде, тут не відкрив, бо заведена. З двох сторін зроблена дверка зсувна, ззаду такі ворота. Сидіння можна переставити сюди ближче, наприклад, там в два ряди їх поставити, буде тут 9 місць в бусі і буде ще величезне ззаду такий відсік для всяких цікавих речей, які вам треба возити. Або взагалі салон прибирається там за 5 хвилин його повністю ви робите вільним. І возите собі, що треба. І 11 кубів. Тут 3,5 метри до сидінь. Думаю, 3,80, тут перегородки нема.
No signal.
Дуже якісне сидіння, швидко знімаються. Є недокаточка, таке повнорозмірне п'яте колесо на заміну. В комплекті зарядка. Цінник на цьому описі. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. У нас салон електромобілів. Отакий вчора поїхав білий, повністю вантажний. Ну, тобто цільномет.
Це Максуси, це то, що зараз катає Нова пошта. Вони беруть зараз отакі Deliver 3. У нас хто доставщики роблять Deliver 3, Deliver 9. І це теж Maxus. Але в пасажирському виконанні це для більш універсальних задач. Багато хто в мене питав, так що дивіться, телефонуйте, у кого зацікавленість залишилась, то ви можете його приїхати і придбати. Цінник на описі, 50 тисяч пробігу тут на машинки і тут швидкий порт зарядки CCS Combo 2 європейський, він працює. В комплекті є зарядка від звичайної розетки. Ну і нагадую, у нас тут багато електричок, 60-70 електромобілів по наявності. Ще в салоні 15. Ну і така красуня приїхала. Ще чекаю бортову таку EV80, тільки з кузовком. Алюмінієвий кузовок буде десь за пару тижнів. Ну отак, що вам ще сказати, показати. А, зараз покажу вам свій номер. На цьому відео буде в описі більше інформації про наш салон, де ми знаходимось. Оце мій номер. Звертайтесь, підберемо для вас електромобіль, який буде саме для вас підходить. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. І слава Україні! Підтримуємо ЗСУ, тих, хто нас боронить. З кожного проданого авто є донат.